На подвір'ї школи номер 13 голосно діти в передчутті заходу, батьки готуються фотографувати малечу, педагоги дають останні настанови. Всі вбрані у вишиванки, щоб відзначити свято, яке для учнівської родини стало традиційним.
Вже 13-й рік поспіль наш заклад відзначає це величне свято. Кожного року воно проводилось по-різному, але завжди було цікавим, творчим та яскравим. Цього року ми знов зібралися на подвір'ї школи однією великою дружньою родиною. Вишиванка – це не тільки прадавня частина гардеробу нашого народу, що передавалась нащадкам та служила оберегом для його власника. Вишиванка є символом нескореності, сучасною зброєю та нерозривним зв'язком поколінь.
Учні 2 В класу підготували до заходу пісню «Вишиваночка». Діти розповідали вірші, присвячені вишиваній сорочці.
Наша вишиванка просто диво, кожному в ній зручно і красиво. Вишиваночка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови залюбки вдягаємо її знову.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український світ. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнимо, друже, вишиванку, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Такий чудовий захід ніяк не міг обійтися без загального флешмобу. Діти всі разом повторювали рухи за педагогом-організатором, піднімали догори прапорці. Окрім того, учні підготували малюнки-обереги із зображенням вишитої сорочки, щоб подарувати своїм однокласникам на згадку. Олена Мелькунова, вчителька 2 В класу, розповіла про заходи, які передували Дню вишиванки.
Діти веселі, з радістю <laughs> прийшли на це свято, відгукнулися, робили поробки вишиванки. Ми вчора, саме вчора ми проводили такий невеличкий якби, вхід в історію цього свята і робили такі вишиваночки.
Також наші діти, ви бачите, вони всі з дипломами. Ми напередодні пройшли всеукраїнську олімпіаду з української мови для другокласників і отримали ось такі чудові дипломи за те, що ми любимо, поважаємо і шануємо свою рідну мову.
Виконуючий обов'язки директора навчального закладу Світлана Назаренко тішиться з того, що у дітей відбувся такий захід, адже і вони, і їх батьки нині як ніколи потребують позитивних емоцій.
В цьому році, в наш непростий, нелегкий, я б сказала, час, все рівно ми вирішили об'єднатися батьки, об'єднатися діти, об'єднатися педагоги, щоб продовжувати і розвивати наші українські традиції. Ну, перш за все, ми розуміємо, що це безпека дітей, тому, звичайно, ми провели це свято в два етапи. Перший етап для певної кількості дітей і в другий етап для другої кількості дітей. Дякуємо, звичайно, всім за те, що прийняли таку активну участь у цьому святі.
Світлана Миколаївна на захід прийшла в незвичному вбранні, яке має свою унікальну історію.
У мене в вишиванці є елементи вишивки, яку вишивала ще моя прабабуся. Цим елементам вишивки їм більше 100 років. Да, більше 100 років. Да. І бабуся передала мені такий рушник, але ви розумієте, що з часом рушники вони трошки там псуються. Да. І тому все ж таки я вирішила використати цю історичну таку, можна сказати, пам'ятку невелику нашого роду і зробити собі також таку вишиванку. Да. Це автентична вишиванка, і у цій вишивці більше 100 років.
У вишиванці і модно, і красиво, і зручно, переконана педагог Олена Дмитрівна.
На жаль, моя вишиванка вишита не мною, вишита іншою майстринею, тому вона вже у мене десь років 5 чи 6, я її люблю, кожен рік одягаю і шаную. І вважаю, що я в цій вишиванці дуже гарна.
Людмила Степанівна, бабуся учня першого В класу, теж прийшла на шкільне подвір'я, дотримуючись дрес-коду.
Це таке свято, що у кожного може бути вишиванка і повинна бути. Це наше свято, ми повинні його чтити, поважати і одягатись гарно.
Вишита сорочка має велике значення для кожного українця. Особливо цінується та, що передається у спадок. Саме в такій завітала мама Оля з чоловіком Євгеном на день вишиванки до сина Степана.
Це такий, ну, класний привід, нагода. Хочеться, щоб вся Шостка ходила в вишитому українському вбранні, щоб ми пишалися тим, що ми українці, що у нас є власні традиції, що у нас є багатовікові, тому що, от, наприклад, вишиванка, яка на мені, її пошила мені моя мати з полотна, яке ткала моя прабабуся.
І мати мені вишила, щоб спеціально, щоб коли її не буде, була рубашка, вишиванка, яка буде нагадувати, що ми українці, і ми це передаємо з такою цінністю, з такою важливістю.
Стьопі сорочку вибрала мама, на ній золотими нитками вишитий тризуб. Хлопцю його вбрання дуже подобається, як і саме свято. Сорочка тата Євгена теж особлива, вишита шосткинськими майстринями, вона теж має свою вже сучасну історію.
Вишиванці вже 8 років. Ми її придбали, ну, у нас було сімейне свято, ми її придбали з цього приводу.
Як виявилось, у цій сорочці Євген ставав на весільний рушник.
Це був 14-й рік, тоді також пік був українізації нашого суспільства, в зв'язку з обставинами певними, і хотілося кричати на весь світ, що ми українці у будь-яких діях, подіях, <laughs> рухах і словах.
Вишиванка з просто етнічного одягу стала ще одним символом української нації. У когось маки, кетяги калини, волошки чи колосся пшениці, соняхи чи виноградні грона, різні орнаменти і кольори, традиційні вишиті хрестиком і сучасні, оздоблені бісером, об'єднані найпотужнішим сенсом – приналежністю до унікальної волелюбної нації.